Де береться брехня? Людина брехун, де береться? Ну, якщо можна подивитися, то, ну, це не всі, там може бути 80% їх береться, там і суспільство, і телевізори, і школа, все, ну, соціум, Інстаграм, це все прив'язує. Но в основному завод виробник являється тато і мама. Тато і мама являються першим показником брехні. І коли ми дивимося на регресах, на консультаціях, в основному це йде з дитинства. Мама і тато вчать дитину обманювати. Ви можете це побачити, дитина не може брехати, вона бреше, ви її ловите, то батьки, типу, показують себе такими хорошими, такими добрими, такими чесними, такими класними. То я вам скажу, 90% з цього це брехня. Просто дитина ще не навчилася контролювати ці емоції брехні, схеми маніпуляції, ще очі там бігають, там ще ховається, там щось стидно стає. То вже батькам не стидно, вони навчилися його скривати. І в них закоулку в сім'ї це сховано і скрито, щоб ніхто не бачив. А знаружи він ходить: «Привіт, привіт, як справи, котичку, зайчику, сонечко, сонко, я тебе люблю». Отак буде все і цирк робитися. І котику, зайчику, а вона її зміняє, чоловік ізміняє, мати ізміняє, дочка або син це все діло знає, син або дочка сама займається, прикриває матір, прикриває батька, два покірних, як кажуть, я покірне ягня матки се. І вони одне одному брешуть. Це научено з бабушки і з дідушки. Це все прийдено з дитинства. І людина обманює і вважає, що це нормально. Бо так роблять її найближчі люди, батьки. І там ви нічого не докажете. Чесний чоловік там, то що вас з'їдять. Тому біги. <laughs> Надо допомога, консультації, чистки, регрес, обучення, школа життя, і все буде гуд.